З 15 до 11. У Покровській громаді також ввели довгу комендантську годину. Ворог продовжує просуватися на Покровському напрямку. І після примусової евакуації вслід за Мирноградом та Селидовим у Покровську з 28 серпня ввели обмеження та подовжили комендантську годину. Тепер, згідно нових вимог, цивільні мешканці можуть переміщатися тільки 4 години на добу з 11 до 15. Евакуації це не стосується, кажуть у місцевій МВА. Ті, хто планує виїжджати, можуть робити це, незважаючи на обмеження. Чи поменшало людей на вулицях міста з нововведеннями? Ні. На годиннику 9:40 ранку. Як бачимо, на вулицях міста вільно пересуваються мешканці по своїм справам. Хтось на роботу, хтось за продуктами. Магазини працюють, ринок також. Є невеликі перебої з роботою міського транспорту, але в цілому місто живе, як і до довгої комендантської години.
Так, я знаю. Але як відноситись, ну, чесно кажучи, я особливо користі від цього не бачу. Люди все одно працюють. Я тут не просто там живу, я працюю тут. Якби в мене не було роботи, я вже поїхала би.
Не плануєте виїжджати?
Планую, але не зараз. Поки я повинна допрацювати те, що я обіцяла керівництву.
Будем ехать мы в Киев. Так вроде бы все хорошо, когда дома. Но боимся мы за квартиры свои. Уже мы их не купим, если разобьют. И ничего никто не говорит. Надо же объяснение какое-то людям сделать. Что ж мы... Нет, ну вот как поехать вот нам на 3 часа с чем-то?
С Мирнограда, в принципе, у нас было это раньше. Ну, а что, с работы ночью.
Плохо. Не выйти, не выехать, ничего. Что, моя дорогая, что сказать? Больше нечего сказать.
Так, я вчора від друзів своїх це почув, і тепер не знаю, як буде, але всі живуть, люди, якось буде, все буде добре, не хвилюйтеся. Комендантська година – це такі заходи, щоб, я думаю, люди виїжджали швидше з міста, евакуюйтеся, все буде добре, все буде Україна.
Людей наразі багато, ми працюємо в штатному режимі, ліки отримуємо раз на тиждень, десь так. Поки зачинятись не плануємо, думаємо ще працювати десь тиждень-два.
Працюють аптеки, на полицях магазинів всього вдосталь, проблем з паливом немає. А ось з готівкою ситуація інша. Від сьогодні ще один банк припинив свою роботу. У поліції нововведення щодо комендантської години прокоментували так.
На території Покровської громади рішенням обласної військової адміністрації введено комендантську годину. Вона триватиме з 15 до 11 години наступного дня. Безпосередньо це пов'язано з безпековою складовою, щоб зменшити кількість людей, які перебувають в людних місцях, щоб не допускати великого сукупчення людей, тому що ворог підступний, він наносить удари, як ми знаємо, по супермаркетах, як приклад був в Костянтинівці, на жаль, багато людей загинуло, багато людей було травмовано. І Це насамперед безпекове рішення, щоб люди перебували або у себе вдома, або десь в укриттях. Обов'язкова умова і прохання до місцевих мешканців Покровського району дослухатись до інформації.
Покровськ, Родинське, Троянда, Лисівка, Гнатівка, Даченське, Зелене, Новопавлівка, Новоукраїнка, Ріг, Сухий Яр, Чунишине, Пушкіне, Жовте. Ось весь перелік населених пунктів, на які поширюються нові правила.
Поліція закликає мешканців Покровського району та всіх тих населених пунктів, де діє комендантська година, дотримуватись цих правил. Це виключно безпекова складова. Під час повітряних тривог перебувати в укриттях обов'язково.
Щодо оперативної ситуації у наближених до лінії фронту громадах, Павло Дяченко розповів наступне.
Майже кожного дня ворог наносить удари по населених пунктах Покровського району. От безпосередньо за минулу добу був обстріляний і неодноразово Мирноград. Тому ну, потрібно дослухатись. Умови виконання комендантської години здійснюють як піші патрулі поліції, так і автопатрулі. Вони задіяні, обслуговують цю територію міста. А також в рамках Покровської громади проводиться інформування населення, тобто поліцейські наряди, наряди ДСНС об'їжджають території населених пунктів через гучномовці. Доводять інформацію до людей. По-перше, це щодо евакуаційних заходів, необхідності евакуюватись. І, по-друге, це дотримання комендантської години. Це проводиться в зв'язку з тим, що, може, хтось не знає про ці встановлені обмеження, може, хтось не почув, тобто, ну, широка інформаційна кампанія.
Покровська громада, серпень 2024.